Усім привіт! Ви на каналі beconnect, і сьогодні ми з вами дивимось відеогляд Ulefone Power Armor 18T. Смартфон, який має тепловізор, смартфон, в якому дуже багато цікавих особливостей, і сьогодні ми всі їх розберемо. Почнемо з комплектації, звичайно ж. Коробка у нас класична, нічого не змінилося. Також Ulefone нам дає можливість отримати безліч документацій для ознайомлення, також є чорний шнурок. І найприємніший момент, звичайно ж, це підтримка швидкої 66 ватної зарядки. Цей смартфон заряджається всього лише за одну годину, при тому, що акумулятор тут на 9600 мАч. Великий плюс цього смартфону в тому, що він дуже гарно захищений. Навіть блок з камерами тут додатково захищений, і це вражає. На задній панелі знаходиться вставка, де розміщені тепловізор, мікроскоп, камера на 108 мегапікселів і окремо камера для роботи з тепловізором. До речі, зверніть увагу на цей яскравий ліхтарик, він дійсно яскравий. Серед конкурентів один із найкращих. Зліва на панелі знаходиться у нас слот для сім-карт, також кнопка, яка налаштовується, кріплення для ендоскопу. З цієї сторони у нас кнопка розблокування, також тут вмонтовано сканер відбитків пальців, є також кнопка регулювання гучності. Якщо подивитись зверху, то є місце для кріплення фірмового чохла, під заглушкою 3,5 мм для навушників роз'єм є, знизу під заглушкою знаходиться Type-C, також є тут динамік і мікрофон. Для невеликого шнурка також є кріплення, знаходиться на куті. Смартфон досить швидко працює за рахунок процесору Dimensity 900, також в цьому смартфоні 12 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ пам'яті постійної, тому, як ви розумієте, зараз це дійсно топ із топів. Із приємних особливостей також можна відмітити підтримку безлічі цікавих функцій. Наприклад, смартфон може знімати під водою, для цього є окремий режим, в нього є реверсивна зарядка, в нього є можливість слухати навіть радіо без підключення навушників або іншої гарнітури, і це великі-великі плюси. Тепер про дисплей. Дисплей 120 Гц має частоту оновлення, він працює максимально плавно, звичайно. В налаштуваннях є можливість поставити як 90, так і класичні 60 Гц, якщо трошки хочете зекономити акумулятор. Хоча 9600 мАч, я думаю, що тут в принципі немає що і економити. Дисплей має діагональ 6,58 дюймів, IPS-матриця, звичайно, і досить непоганий запас максимальної яскравості також присутній. Працює смартфон на 12-му Android, і давайте я вам зараз покажу, що таке тепловізор. Тепловізор тут встановлений від компанії FLIR. Фірмовий додаток вже встановлений в операційній системі, вам нічого додатково не треба тут налаштовувати. Смартфон також отримав 108 мегапіксельну основну камеру, а ще є тут така фішка, як мікроскоп. Давайте покажу, що це таке.
Знаходимо в меню режим мікроскоп, беремо, наприклад, пакетик від нашого смартфону і притуляємо його до самого смартфону. Як бачите, навіть структуру цього пакетика трошечки видно. Тобто це дійсно мікроскоп, який при мінімальних відстанях бачить досить чітко. Може, комусь ця фішка і сподобається. Відео можна знімати в роздільній здатності 4К, і це досить круто для сучасного користувача. Full HD, звичайно, також доступно, але все це доступно лише при 30 кадрах за секунду. В цілому смартфон мультимедійний максимально, він хорошо захищений і він підійде для будь-яких користувачів, які беруть смартфон для активного використання в польових умовах або ж для мультимедіа, що також не є виключенням. Купити можна за посиланням в описі під даним відео в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на нас на YouTube і всім до нових відео.